Власне, як я і обіцяв, поспілкуємося про матч італійської Роми. Нагадаю, що вчора на стадії Олімпіко в рамках другого раунду групового етапу Ліги Європи команда Гасперіні поступилася Лілю із мінімальним рахунком 0-1. А цього могло би і не бути, якби не промахи Артема Довбика. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю, ну ти так відразу накинув на Довбика, але ж не тільки він один винен.
Ну, не тільки один. Він, нагадаю, що він не починав цей поєдинок зі старту, а сидів на лаві запасних. Замість нього вийшов ірландець Фергюсон, який не вразив в цьому поєдинку, випустив Гасперіні українського нападника, і через 5 хвилин він отримав шанс пробити турецького голкіпера Берке Озера із 11 метрів. Відтворюю, що відбувалося. Артем Довбик пробиває в правий кут воріт від себе. Турок бере пенальті. Арбітер каже перебити його, бо покинув кіпер Догів лінію воріт, вистрибнув завчасно. Довбик пробиває вдруге і знову б'є в ту саму точку, і в ту саму точку стрибає Озер. Відбитий знову пенальті. Після цього знову звучить слово арбітра, який стверджує: Рома, треба ще раз бити, бо знову порушив правила турок, завчасно покинувши лінію воріт. Підходить до м'яча Суле, пробиває в інший кут, не туди, куди бив Довбик, і Озер парирує знову ж таки пенальті. Гасперіні після матчу, який тренує 100, 500, 600 років вже в італійській серії А, виходить і каже, що я з таким ще в своїй кар'єрі не стикався. Я не пригадую, щоб за 3 хвилини не забити 3 пенальті. Озер після матчу виходить і каже, що я би міг би відбити і четвертий пенальті, бо я пообіцяв своїй дівчині, що я не пропущу в цьому матчі жоднісінького голу. І так і трапилося. Маємо рахунок 0-1. І поливає брудом Артема Довбика італійська преса через два нереалізованих пенальті.
Ну, справді, Довбика там просто змішують з болотом, тому що от ніби він два пенальті не забив, і ледь не головна людина, яка винна в тому, що Рома програла вперше в Єврокубках у цьому сезоні. І ну, для мене це трохи дивно, тому що давайте передусім зафіксуємо. Довбик справді пробив погано, це були два бездарні удари, і з ними були впоратися досить легко, особливо якщо Озер перевіряв статистику пробиття пенальті Артемом Довбиком, особливо у Жироні, де він за 10 ударів лише двічі пробив не у той кут, в який він бив в минулому матчі, і плюс сама техніка виконання була поганою, тобто взяти ці удари було неважко. Але говорити про те, що Артем Довбик тут позбавив Рому шансу врятуватися від поразки, ну, це для мене занадто голосно, і я тут італійську пресу не розумію, передусім загальну італійську пресу, тому що варто зауважити, що римські видання, як на диво, не пішли цим шляхом. Зокрема, Воче Джалороссо відзначає, що Довбик так пробив погано, але не він головна невдаха у цьому матчі. Хоча от тут то спорт Артемові поставило 2 бали, ну це просто якась жахлива оцінка, я не знаю, що він там мав би зробити, щоб отримати такий бал. Кор'єре дело Спорт поставила 3, Газета поставила по 4 бали Довбику і Фергюсону, хоча, ну, для мене це максимально очевидно, що Довбик повинен був би отримати вищу оцінку, тому що 80 хвилин Рома грала в меншості, бо Евана Фергюсона на полі просто не було, він розчинився. Вийшов Артем Довбик, так, він двічі не забив пенальті, але ось ті 15 хвилин, які йому виділив Джан П'єро Гасперіні, були якісними, і якщо ви маєте підписку на Мегого і зараз вімкнете запис матчу і подивитесь його саме після моменту з пробиття з цією клоунадою з пенальті, ви побачите, що Артем Довбик грав класно, він рухався, він чіплявся за м'яч, розганяв атаки. Ну, тобто сама гра, якщо не враховувати ці удари,
І навіть в одному з моментів, нагадаю, Вадим, що він накручував кількох півзахисників, на захисників Лілля, коли знаходився спиною перед штрафним майданчиком. І тоді дав розрізний пас в штрафний майданчик, вже не пригадую, на кого це, чи Лік, можливо, був, а можливо і ні, вже просто з голови вилетіло. Якість продемонстрував, але це все нівелювалося цими незабитими нереалізованими пенальті, ну відверто. І Гасперіні правду каже, що якби Артем забив, це би його повернуло на попередній рівень, додало би йому впевненості, що я, в принципі, хотів і зробити. І Гасперіні вже напряму журналісти запитують, а хто у вас в команді штатний пенальтист? Якщо підходить двоє людей і не забивають з трьох ударів три сейви воротаря. І він каже, та нічого не змінилося, зважаючи на бек Довбика, на бек Пелегріні і на бек Суле, вони і мали пробивати пенальті.
ну, саме так, типу, це ми говорили ще минулого сезону про цю ієрархію пенальтистів, і в Ромі абсолютно нічого не змінилося. Ну, можливо, окрім того, що пішов Леандро Паредес, і це одна з тих людей, які були перед Довбиком в ієрархії. Зараз першим залишається Пауло Дибала, який був травмований, але сьогодні він уже тренується з основною командою. Тобто, якщо б він був би на полі, він би пробивав, якби Пелегріні залишився на той момент на полі, пробивав би Пелегріні. А так далі черга йде до Артема Довбика, який третій в ієрархії, і потім Матіас Суле. І це логічно, і це не потрібно міняти, тому що статистика демонструє, що, ну, все окей, в Довбика лише один незабитий пенальті з часів його переходу в Жирону, тобто там вже більше десятка він забив, і от лише оці промахи. Причому вони не підуть в статистику, тому що якби було порушення голкіпером, і це, ну, можна сказати, що і не рахується. Тобто фатальний промах все ж таки запишеться на Матіаса Соуле.
Тому Довбик свою бездоганну статистику поки що збереже. І тут, повертаючись до коментаря Гасперіні, мені насправді сподобалося, що говорить головний тренер Роми. Це досить така притомна риторика, що так, він не забив, ієрархію пенальтистів ми міняти не будемо, і взагалі Довбик вийшов якісно, він відзначив гру, про те, що ми вже сьогодні говорили, і той же Міле Свілар також підтримав Довбика, сказав, що хлопці, які в таких моментах ідуть бити пенальті, мають дуже сильну силу волі і сміливість, і, зокрема, висловив сподівання, що Артем Довбик у наступному матчі свій наступний пенальті зможе реалізувати. Ну і тут також, якщо вже завершувати словами Гасперіні, він сказав, що це була випадковість, ось ця ситуація із трьома пенальті, і я з ним навіть частково погоджуюсь, тому що пішов подивитися статистику, як же ж там цей Озер відбиває пенальті. І от просто в людині на якийсь феноменальний місяць, він от після переходу свого у Ліль минулого літа, він відбив 2 з 2 пенальті, а до того в нього 12 поспіль пропущених, і це затягнулося на понад 5 років. Тобто він взагалі не рятував свої команди, а тут в нього такий феноменальний
Ну і, до речі, нагадаю, що цей самий голкіпер Озер перейшов до Ліля із Еюспора, це колишній підопічний Арди Турана, і перебрався він до Догів. Він був покликаний, щоб замінити Люку Шевальє, теперішнього голкіпера Парі Сен-Жермен, який перебрався до Парижа, бо, зрозуміло, йшов звідти напівскандальний італійський страж воріт Доннарумма, тепер він Манчестер Сіті. І, до речі, в наступних поєдинках матиме шанс Артем Довбик перекрити ось ці два нереалізованих пенальті, але суперники відверто будуть непрості. Спочатку Флоренції зіграють проти Фіорентини, напевно, що основного претендента на перемогу у цьогорічній лізі конференцій, і згодом на нас чекає протистояння проти міланського Інтера. Хороший тест буде для Артема Довбика, зважаючи на те, що Пелегріні розкритикував Евана Фергюсона після матчу із Лілем, сказав, що він ще молодий і йому треба навчитися грати в глибині, розуміти цю гру. Це вже приємний відгук, але зважаючи на те, що Гасперіні вже як Дональд Трамп кожного тижня міняє свою думку, то він розповідав ще кілька турів тому, що Довбик в цій команді резервіст.
Ну так все ж міняється, і в принципі я б не сказав, що Гасперіні тут поводиться як Дональд Трамп, який постійно міняє свою думку. Він з самого початку сказав, що у нас немає такої чіткої ієрархії, ось перший нападник, ось другий, обоє працюйте, і хто буде кращий, той і буде грати. Тобто, звичайно, зі старту він ставив у старт Фергюсона, тому що це гравець, який за своїми тактичними характеристиками більше відповідає футболу Джан П'єро, але вже цей старт сезону показав, що ірландець не тягне поки що рівень гри навіть ось цієї Роми, і Артем Довбик швидше адаптується під вимоги тренера. Ну і в принципі він вже знає чемпіонат, свій провальний, ну не провальний, а важкий перший сезон він уже відіграв, він трішки знає лігу, трішки знає суперників.
набагато краще знає одноклубників, і от він зараз відвоював собі місце в старті, і тому навіть логічно, що от він з Ліллем не вийшов у основі, тому що Джан П'єро дав можливість перепочити кільком гравцям, випустив того ж Фергюсона, про якого ми говоримо, випустив Цимікаса, який привіз пропущений м'яч на пару з Ермосо. Тобто грали таким напіврезервним складом, маючи на увазі, що попереду важкі матчі, хоча, зважаючи на те, як зараз грає Фіорентина, то я би не називав її, як ти кажеш, одним із головних фаворитів на перемогу Лізі конференції, тому що з такою грою вона може навіть у топ-8 не вийти, не кажучи про те, що в серії А вона зараз топчеться у зоні вильоту.
Ну просто до старту групового етапу Фіорентина, Крістал Пелас і також донецький Шахтар були визначені як основні команди, які мали би претендувати принаймні за статусом свого бренду на перемогу в третьому за престижністю Єврокубку. І бачиш, як ти нас парирував з Тарасом Котівом, бо ми також казали, що в Динамо Крістал Пелас не найсильніший суперник, бо потім ще буде Фіорентина. Але побачимо, це останній, якщо не помиляюся, так буде, останній тур в восьмий, ой, шостий в рамках Ліги Європи, в рамках Ліги конференції, перепрошую. І зараз заглянемо, Вадим, на турнірне становище в рамках Ліги Європи, де знаходиться італійська Рома. Після двох турів набрали 3 очки. Нагадаю, що в першому раунді переграли іншу французьку команду Ніццу з рахунком 2-1, і де йдуть вовки на 15-й позиції. Ідентична кількість очок, зараз переглядаю, щоб не помилитися, в Базеля, в Сельти, в Панатінаїкоса, а також Go Ahead Eagles, і в Брана, і в Генка. І Янг Бойз ще має дуже багато <laughs> клубів, і Фенербахче. Такі собі мали би знаходитися Рома в лідерах, зважаючи на грошові вливання, зважаючи на те, хто в них знаходиться на балансі, і зважаючи на те, де вони знаходяться в турнірній таблиці в серії А. Перебувають серед трьох найкращих команд італійського чемпіонату. І насамкінець, Вадим, хочеться згадати такого персонажа, легенду українського футболу, київського «Динамо» Артема Мілевського. Він, до речі, відреагував на промахи Артема Довбика, якщо не помиляюся, 4 буквами і 2 смайлами під трансляцією, <laughs> під оглядом цього поєдинку на Ютубі. Я, на жаль, не можу озвучити, бо може прилетіти пеналті, якщо ми не поставимо галочку при завантаженні відео, що тут вжита обсценна лексика. Ну, добре, скажу. Артем Мілевський написав про свого тезку Артема Довбика «Я» <laughs> і 2 смайли. <laughs>
Ну, Мілевський міг собі дозволити таке, тому що ми знаємо, що що, а пенальті Мілевський пробивав просто як боженька. Тобто з цим елементом в нього проблем майже ніколи не було.
Як боженька.
Ну, хоча й Довбик теж, типу, доволі непогано пробиває пенальті. Він і в Жироні був пенальтистом, і в Ромі один із пенальтистів. Ну, тобто, ну, промахнувся, ну, таке буває. Ну, тобто, жахливий вечір випадковість, як сказав Гасперіні, і я би не став зациклювати на цьому увагу.
І, до речі, в історії є справжній невдаха, який не зумів реалізувати протягом одного поєдинку три пенальті, і це не було перебиття. Нагадаю, що влітку 1999 року під час матчу Копа Америка, в якому зустрічалися збірні Аргентини та Колумбії, Мартін Палермо заробив три пенальті і не зумів їх реалізувати. І, власне, от аргентинці поступилися за підсумками цієї зустрічі 0-3, і після цього фанати національної збірної Аргентини закидали камінням будинок батьків Мартіна Палермо. Ось така от була ситуація. Я знаю, що він потрапив завдяки цьому антирекорду до книги рекордів Гіннеса.
Ну так, історія така була, і що саме цікаво, римська преса в контексті Артема Довбика її теж обіграла, тому що на Рома Ньюс вийшов матеріал під назвою «Довбик потрапив у книгу жахів Гіннеса за ось ці свої два промахи з пенальті». Хоча, попри те, що рекордсменом нібито вважають Мартіна Палермо, знає історія випадок ще набагато більше, як навіть якийсь дикий і дивний. Це трапилося на Олімпійських іграх у 2004 році у матчі Тунісу проти тоді ще Сербії і Чорногорії. Там пенальті перебивали аж 6 разів, лише вдумайтеся собі, і там не міняли пенальтиста. Мохамед Джедіді виконав усі 6 спроб. Він там і не забивав тричі, просто гравці вбігали в штрафний майданчик, призначали перебивання. І забивав, і знову ж перезначали перебивання, і врешті лише із шостої спроби йому вдалося відзначитися. Мабуть, краще було б завершити чимось позитивним або кумедним і пригадати, що те, що влаштували Довбик і Соуле минулого вечора, воно ж не унікальне, і що саме цікаве, це все також бачив Стадіо Олімпіко, і в 1984 році аналогічна ситуація відбулася у матчі між Лаціо та Наполі, коли футболісти господарів тричі поспіль виконували один пенальті. Тоді в ролі Довбика був легендарний Бруно Джордано, а роль Соуле на себе взяв Вінченцо Д'Аміко. Тоді теж лаціалі двічі пробивали, тоді, правда, були інші правила і доводилося перебивати навіть після того, як Бруно Джордано добив після невдалої спроби, бо гравці вбігали у штрафний майданчик. Але ось такий прикол був, що той так само було три удари із пенальті, і гол в результаті не був забитий.
Ну, дякую тобі, Вадим, що зміг так дуже швидко відрефлектувати. Я знаю, що ти ще вночі описував ці епізоди на одному із українських спортивних ресурсів. І от таке, що треба затерти в пам'яті, це Артему Довбику і нам, медійникам, журналістам. Але з іншого боку, якби не така курйозна ситуація вчора на стадіоні Олімпіку, не було б інфоприводу. А ці інфоприводи нас годують як журналістів. <laughs> Дякую тобі, Вадим.
Побачимося вже наступного тижня під час огляду поєдинку Фіорентина Рома і не лише. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо вподобайки, також пишемо, звідки ви нас дивитеся, слухайте в коментарях.